Всім привіт! І ви на каналі Лєра Play. Извиняюсь за звуки, тут мій брат. І я на вулиці. Біля мене мій брат. І, коротше, ми будемо строїти ферму. І ось наше пространство, і ми зараз будемо строїти курятник. Зараз ми строїмо самий будиночок курятника, і нам треба подвоїти. Е, Отак, візьмемо таке пространство. Все, ми поділили. Тепер нам треба. Ой. Нам треба от так, е, ну, не центр. А далі що ми робимо? Ми строїмо стінки. А давайте трошки більше, я думаю, тут у нас мало цього. Пространства. Скажи, Ілюша.
М?
Скажи, Ілюша, що у нас мало пространства.
Да.
І ми, значить, робимо це.
Баба, коли корови будуть іти?
А, і все, давайте тепер строювати.
Ну, всім привіт. Ви на каналі Play.
Може, трошки потихіше?
Я твоє відео знімаю.
Добре, ладно.
Ну і значить ми...
А зараз ми беремо якісь.
Я думаю, це вже такі.
А,
Ну і давайте шукати.
а, будемо брати якесь дерево, думаю, отаке візьму.
Я в лісі, я тут секретів. Жити трошки.
Ось, строїм, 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 строїм.
І тут такі от і ферму.
І тут на, нам треба оставити один цю.
Блін, не покажу. Я вернусь.
Ой, я затупила трохи, того що тут теж має бути трава. Все.
Ну, я же переключаю.
А,
Модик.
і так. Оп, оп. І може буде друга часть, я не знаю, чи вміститься, чи не вміститься. А, то, що відео будуть у мене трошки коротувати, сім минут або три минути. А ось так у нас вийшло. Тепер тут ми строїмо таку вежу, таку для курочок, щоб вони заходили.
Ну, так. Зараз подивимось тут.
Оп.
Які є.
Він дуже класний, там є даже ручна
Зараз я дострою стінки і вернусь.
і трактора.
Блін, ніч, треба спати.
Та блін, ну не підключається.
То що мені я ж на вулиці, мені нічого не видно. І да.
А, я поняла, що я не підключаю.
Такс.
Я на вулиці. Тут поганий інтернет.
Такс. Берем спал. Спав. Спа, е, е, кровать.
Значить, хоча вона не буде лучше.
Е, ставим. А де ставить? Ну, хай буде тут. Все. Проспать. Оп. Трактор їде. А, ось так. Такий наш великий курятник.
Добре, ех, хорошо, що хоть креатив підключився.
Сонею. У нас радіо тут грає, і тут пісня.
Будемо гулять без мода. Будемо трактор строить без мода.
Сонею
Блін, такий класний мод було, я вам сказав.
мою. Тьомаю, тьомаю. Коротше, зараз дострою стіни і вернусь. Е, я зробила іще дно. Ну, закрила це. Це дуже печально, що я не зняла, ну давайте продовжати, що є.
Ну тут зрубаю, прочистив. Вот нормально.
І, коротше, ось строїмо таку штуку.
Блін, тут ще бджоли, блін. Ну що, не буде нічого.
Ну, стінки, як ви поняли, це стінки.
Бджоли. Ні. Ну, тут ні.
Тьомаю, тьомаю,
О, кружка. Фру.
тьомаю, тьомаю.
Ж вісімдесят. Ну, нам треба чорна шия.
Так. Е, тьомаю, тьомаю.
Блоки і железно.
Тьомаю. Так, я забула, як ті строять. Е, в смысле? А, а, тепер дошло.
Ну, железний блок.
А тут мать буде?
Ой, кожаний лєра, кожаний колес.
А, ой. Е, коротше, я придумала, як ми будемо строїти.
Блін.
Зараз ми просто строїмо цей ободок.
Ой. Ой.
Коротше, отак, да.
Ось так. Строїмо ободок. І потім. Ой. І потім іще один ободок. Потім ще, і ще, і ще. Ось так. Так. Потім беремо і отак строїмо ободок двойний. Ой. Заповняємо. Оп, оп. Заповняємо оцю всю штуку і ставимо.
Тоді довго бігти по.
Отак. От так у нас виходить такий курятник. І що? Хто там? Хто там у нас тут? Коротше,
По-моєму,
ось у нас тут дверка. І буде друга часть. Всім пока!